Привіт-привіт! Вітаю на каналі. І так, якась дуже дивна гра була у мене. Коротше, дивися. <clears throat> Чи це глюк в грі був, чи що, я не можу зрозуміти. Значить, дивися, роблю я зараз ринок. А, до речі, буде на повторі видно чи ні. Так, а ну-ка, роблю обміни, дивися. А, слухай, не зрозумів. А, ось, бачиш? Тобто я обміняв 5000 вугілля і 4000 заліза. І залізо в мене залишилось. Хм. Цікаво. І коротше, далі я якось там робив обміни, і в мене таки, по-моєму, тут, ну, наскільки я пам'ятаю, 5000 вугілля було. Де у всіх така лажа. У мене, у союзника. А союзник що там? Бачиш? 5010, 5010. Коротше, щось незрозуміле тут відбувалося. Хтось тут, походу, начитив. Чи що? Як таке може бути, я не розумію. <clears throat> І начитив якось так, що для всіх. <laughs> Так, що тут червоний? Якийсь підозрілий чувак такий, дивись. Три міських центра. Ага, ось, походу, і читер знайшовся. Бо я цей повтор так і не дивився. Хоча не зрозуміло. Два арт-депо, дві стайні, два цих, дві кази. Хоча, не знаю. Ну, подивися, 5000, 5000, так і тримається.
Напевно, що так. Диви, забудувався стіною він. Їжу навіть не добуває, і в нього, бачив, щойно пригнуло на 5. Ну і коротше, я в століття перейшов швидко. Якась дивна, дивна досить гра така. І пішов в атаку. Що у мене, диви, вже третя сила береться, швидкостріл є, ліміт. Прокачані вже повністю драгуни, підкову я взяв. Так, а що у червоного? Ну, червоного нічого немає. Прокачані драгуни. І тут майже прокачані. Синій. Два швидкостріла. Коротше, бачиш, вугілля і залізо нижче 5000 не падало. Просто. Ну, я тут просто заходжу. Ах, скільки я втрат тут поніс. Подивись. Чи це я доміняв, чи що? А, напевно, доміняв щойно. Союзник мій тут вже заходить. Так, ну і коротше, не зміг я тут його продавити спочатку. Так і два швидкостріла у нього, у мене. Всі сили, один швидкостріл. 15 гармат моїх тут їде. Так, мої мушкетери, кажу, пікінери вже пройшли далі. Втратив я пару гармат. <clears throat> Коротше, якась така гра, я навіть не знаю. General Bilbo. ВМ, ВС цього я зустрічав. <clears throat> Тестер. Тестера також перший раз тут бачу. А цей General Bilbo перший раз бачу.
Ну все, коротше, я його продавив. Вже і мій союзник почав заходити. Хоча, дивись, якби не мій союзник, то не факт, що я би його і прожав би. В общем, якась діч відбулася. Незрозуміло. Ну, я собі так думаю, що це червоний щось там начитив, походу. Бо якось дивно він швидко стіною забудувався. І їжа не закінчувалась. Ну і кажу, ти ж бачив, що вугілля і залізо, і по-моєму, ж золото ще нижче 5000 чомусь не падало. Я, до речі, в загальний чат написав, чи це у всіх така лажа з ресурсами, спитався, але ніхто не відповів. Так що я не знаю, що це. Ну, перший раз в мене така якась діч незрозуміла. Такий досвід я вже пережив. <laughs> Отже, що, дякую тобі. Сьогодні у нас таке коротеньке відео. Підпишись, якщо не підписаний, постав лайк та прокоментуй. Все, дякую тобі ще раз. До нових зустрічей. Пока-пока.